Друзі, вітаю! Це Chrysler 200 другого покоління, 14 рік виробництва. Ціни на такі автомобілі в Україні стартують з 7 і доходять до 17 тисяч доларів. Тож сьогодні пропоную з'ясувати, що ви можете отримати за такі гроші. Друзі, цей автомобіль був на конвеєрі недовго, всього-навсього 14, 15 та 16 роки. Деякі люди чомусь прирівнюють це авто до класу бізнес-седану, до преміум-сегменту і так далі. Це не так. Навіть сама компанія Chrysler позиціонує цей автомобіль як звичайний середньорозмірний седан D-сегменту. І відповідно для того, щоб більш-менш об'єктивно оцінити цей автомобіль, я буду його порівнювати саме з типовими представниками D-сегменту. Щодо загального конструктиву, тут нічого цікавого, все досить типово для середньорозмірних седанів цього сегменту. У нас типова поперечна передньопривідна компоновка, Макферсон попереду, багатоважільна підвіска позаду. На вибір в нас два двигуна, 4-циліндровий 2.4, як в нашому конкретному варіанті, або V6 3.6 Pentastar, який, до речі, міг ще бути укомплектований системою повного приводу. Звичайно, реалізація цього повного приводу була через муфту. Коробка безальтернативно 9-ступеневий автомат ZF. Тож як їде цей автомобіль? Ви знаєте, на мій погляд, для цього сегменту непогано. Він достатньо комфортний і м'який по підвісці. І нагадує мені особисто Camry тих років. Але він погано переварює покриття по типу пральної дошки. Також, на відміну від Camry, цей автомобіль непогано керується. Він добре тримає пряму навіть на швидкостях там 140, 150, 160 км на годину. І ви, в принципі, можете достатньо швидко проходити дугу повороту. Але слід зазначити, що цей автомобіль не інформативний з точки зору керованості. В нього дуже в'яле кермо, якщо так можна виразитися. У нас дуже довга рейка. Це, по-перше, незручно, коли ви десь розвертаєтесь, вам потрібно маслати дуже довго вліво-вправо це кермо, поки ви вивернете колеса до упору. Також водіям без досвіду цей автомобіль, скоріш за все, буде здаватися не дуже керованим, саме за рахунок того, що він не інформативний з цієї точки зору. Скажімо так, на мій погляд, цей автомобіль підійде більш флегматичним водіям, які не намагаються постійно когось обігнати, спокійно їдуть в потоці і не гарцюють. Мені не дуже сподобався відгук на педалі гальм. Класично для американських автомобілів вона трошки така, знаєте, задемпфована. І до цього необхідно звикати. Але, в принципі, коли ти вже звикнув, якихось питань нема. Гальма витримують декілька відгальмовувань з більш-менш високих швидкостей. Звичайно, це не спортивний автомобіль і не слід розраховувати на те, що ви зможете там 10 разів відгальмовуватися з 200 км на годину, при цьому гальма будуть зберігати свою ефективність.
Шумоізоляція для цього сегменту авто, на мій погляд, нормальна. Не те, щоб вона класна, але назвати її поганою теж язик не повертається. Єдине, що дуже чутно, як працює підвіска. Знаєте, як в корейців, от зараз вже покраще, але раніше корейці любили робити автомобілі, ти сідаєш, ти прям чуєш все, що в тебе відбувається під колесами. Як в тебе працює підвіска, як ти переїжджаєш якісь кочки, ямки і так далі. Тут, в принципі, плюс-мінус те саме. Але з точки зору аеродинамічних шумів, я думав, чесно кажучи, що їх буде більше. Тепер, друзі, пропоную трошки поговорити про салон цього автомобіля. Так, друзі, щодо салону Chrysler 200 другого покоління. Почнемо з ергономіки. Тут в цілому достатньо зручно, не можу сказати, що прям ідеально. Є такі, мінімальні якісь питання. Наприклад, мені трошки впирається центральний тунель в коліно і трошки впирається зліва дверна карта в коліно. Але це такі, знаєте, незначні моменти. В цілому ж сісти тут можна нормально, навіть людині високого зросту, нагадую, що мій зріст майже 2 метри. Налаштувати під себе кермо, воно в нас регулюється механічно, як по висоті, так і по виліту. Сидіння теж в нас конкретно регулюється механічно. Були більш багаті комплектації, де були і шкіряні сидіння, і електрорегулювання, і так далі, і так далі. У нас достатньо бідна комплектація, скажімо так, базова, мабуть, я думаю, що це. Самі по собі сидіння, тобто їх форма, достатньо зручна, є бічна підтримка, вона не яскраво виражена, але тим не менш, достатньо зручно тут сидіти. Немає в нас подовження подушки, але я думаю, що воно могло бути в більш дорогих комплектаціях знов-таки. Тим не менш, в цій комплектації в нас мультифункціональне кермо. Ми можемо керувати бортовим комп'ютером на приладовій панелі, можемо керувати круїзом, відповідати на дзвінки. Також у нас є склопідіймачі, всі електронні, автоматичні тільки передні, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, наскільки я розумію, це не клімат, тому що в нас я не знайшов авторежиму. В нас такі досить дешеві на вигляд і на відчуття підрульові перемикачі, все стандартно, у нас зліва поворотники, справа керування омивачем і склоочисниками. Приладова панель, звичайно, аналогова. По центру в нас є невеличкий бортовий комп'ютер, який дає нам якусь базову інформацію. Також на ньому по боках відображається кількість пального і температура охолоджуючої рідини. Також можемо увімкнути цифровий спідометр по центру. Він, до речі, буде в кілометрах, може бути в милях. Тому що основний аналоговий спідометр в нас, звичайно, в милях, адже це американський автомобіль. Мені не дуже подобається оця голуба підсвітка. Так полюбляє робити багато хто, особливо в Штатах, я маю на увазі класичні американські компанії. В Форда таке часто можна помітити.
Мені більш приємно, коли такі, знаєте, теплі тона підсвітки, синій колір, він аж занадто б'є по очах, особливо в темну пору доби. Мультимедійна система у нас такий маленький дисплейчик. Повторюся, що це, скоріш за все, базова комплектація. Відповідно, в більш дорогих, я думаю, що він міг бути значно більш багатофункційним і більшим за розміром. В принципі, у нас є фізичні кнопки зліва і справа для того, щоб рухатися по основним підпунктам меню. Можемо вмикнути радіо, можемо під'єднати телефон, можемо ввімкнути компас, який буде нам показувати, в якому напрямку ми їдемо. Також можемо вімкнути менюшку з кліматом, і, на мій погляд, це не дуже зручно. Чому? Тому що в нас є керування кліматом фізичні, вони розташовані трошки нижче. В нас, по-перше, не вказується температура, можливо, це можна якось налаштувати, але я, наприклад, не знайшов. У нас просто синеньке – це типу холодно, і красненьке – це типу гаряче, майже як в Rolls-Royce. При цьому, для того, щоб увімкнути, ну, скажімо, напрямок потіку повітря, нам необхідно користуватися саме дисплейчиком. У нас є тут клавіша Mode, ми її натискаємо і вже потім вибираємо на самому маленькому цьому сенсорному дисплейчику, куди ми хочемо, щоб був спрямований потік повітря. На мій погляд, це не дуже зручно, тому що вам потрібно натискати декілька клавіш для того, щоб це змінити. А іноді вам, ну от прямо зараз ви їдете, да, десь по трасі, ви такі, блін, треба вімкнути обдув на ноги, наприклад. Ви це не можете зробити натисканням однієї фізичної клавіші або навіть не фізичної клавіші. Вам для цього потрібно зайти в підменю клімату, потім натиснути Mode, а тільки потім ви зможете обрати безпосередньо, куди ви хочете, щоб дуло повітря в цьому автомобілі. Це не дуже зручно. Але, тим не менш, так вони зробили. А з фізичних клавіш ми можемо керувати температурою, але, повторюся, ми не бачимо конкретної температури, у нас просто тепліше і холодніше. Можемо ввімкнути або вимкнути кондиціонер, ввімкнути циркуляцію повітря по салону, обдув на лобове скло і ввімкнути підігрів дзеркал і заднього скла. Також можемо фізичною крутилочкою регулювати потужність, скажімо так, потіку повітря, яке йде з дефлекторів у салон. Також на цій консолі, де в нас розміщені фізичні кнопки, ми можемо керувати музикою, збільшувати, зменшувати гучність, а також міняти радіостанції або обирати треки. У нас тут є багато заглушечок і безпосередньо під екранчиком у нас аварійка по центру і дві заглушечки по боках. Також є заглушечки внизу на цій панельці, відповідно, тут могли бути ще якісь опції. Трошки вище екранчиком мультимедійної системи ми бачимо систему безпеки в цьому автомобілі. Це така наша вітчизняна, я б сказав, система безпеки, яка була довстановлена в цей автомобіль після того, як його пригнали з Штатів.
Відповідно, в Штатах не було такої системи, і, ну, як результат, ця машина потрапила в ДТП і вже тільки потім потрапила до нас. А після встановлення цієї системи машина в ДТП не була. Відповідно, система безпеки працює. Рухаючись трошки далі по центральному тунелю, бачимо шайбу для керування трансмісією, тобто ми обираємо передачі стандартно PRND, і також є режим L. Я так розумію, що це перемикання, ну, до першої або до другої передачі. Мені такий спосіб керування трансмісією не подобається. До цього можна звикнути, але, на мій погляд, це незручно. З іншої сторони, це економить певну кількість місця у вас тут на центральному тунелі. Але, на мій погляд, було б більш доцільно встановити на рульовій колонці перемикач для АКПП. Ви б і зекономили місце ще більше, ніж у випадку з оцею шайбочкою. І це було б більш звично, тому що в багатьох автомобілях, американських, в тому числі навіть деяких європейських, вітчизняних автомобілях раніше теж робили, досі роблять керування трансмісією на рульовій колонці. Це більш зручно, на мій погляд, і більш звично, ніж шайбочка для керування всім цим. Справа від неї ми бачимо електронне стоянкове гальмо. Далі в нас розміщені підстаканники і якась ніша, куди ви, можливо, можете покласти свій телефон. Все це ви можете відсунути. У нас тут є достатньо великий бардачок. AUX, USB-A, розетка на 12 вольт. А також у нас є дірочка, вибачте, технологічний отвір. Для того, щоб просунути ті дроти, які ви тут повмикали, просунути ось під цей тунельчик. У нас тут ще є ніша, куди ми можемо покласти якісь свої там телефон, наприклад, або планшет, або ще щось, що вам потрібно, і підзаряджати його, поки ви їдете в дорозі. У нас там є такий килимок гумовий. І також з цієї сторони в нас з пасажирської розміщена ще одна розетка на 12 вольт. Далі в нас іде підлокітник, він типу шкіряний, звичайно, він дермантиновий. І якщо ми його піднімемо, ми там побачимо ще один бардачок, доволі глибокий. В цілому тут і так вже достатньо місця для того, щоб зберігати свої речі. Але хочу звернути вашу увагу на бардачок на стандартному місці. Він дуже глибокий, туди багато чого влізе, але є один нюанс. Ви не зможете це дістати ось з водійського місця, вам прийдеться вийти з машини, обійти, відкрити, і тільки потім ви будете мати доступ до всього, що у вас там лежить, тому що він аж занадто глибокий. Але всякої всячини туди можна накидати дуже багато. Тим не менш, у вас на самій цій кришці є така невеличка ніша, і основні речі, якісь там папери, можливо, ви можете покласти сюди, воно не буде туди кудись завалюватись, коли бардачок закритий. Також у нас є ніші і підстаканники, підбутильники, не знаю, як це більш коректно назвати, у дверних картах. Вони достатньо великі. В цілому з місцем, щоб тут щось кудись запхати, сховати, проблем взагалі, на мій погляд, нуль. Ніша для ваших окулярів, підсвітка, все стандартно, комірці.
Цікаво, чи з подовженням вони. Так, вони з подовженням. В принципі, в багатьох америкосах вони з подовженням. Це достатньо зручно, тому що іноді буває, що ви їдете, сонце вам світить десь от звідти, і ви ніяк не можете від нього закритися. Для того є така функція. Також у нас є дзеркальце з підсвіткою, без підсвітки. Дзеркальце без підсвітки, як у пасажира, так і у водія. І тут, до речі, в нас ще є ще один елемент безпеки. Це дуже безпечний автомобіль. Щодо матеріалів та збірки. В цілому матеріали звичайні для цього сегменту. Я б не сказав, що тут щось таке надто погане або надто добре. У нас більш-менш м'яка торпедо, верхня частина дверей, у нас пошиті дермантином підлокітники на дверях. Далі донизу у нас все і тунельчики, все, що нижче всього цього, воно йде з такого жорсткого пластику. Щодо збірки, ну, я б не сказав, що вона погана. Вона така, ну, нормальна, скажімо так. Можна було б зробити краще, але в цілому я знаю автомобілі в цьому сегменті, особливо сучасні автомобілі, в яких це все значно гірше. Тепер давайте поговоримо про задній ряд сидінь. Так, друзі, щодо заднього ряду сидінь, тут місця менше, ніж хотілося б його мати в такому автомобілі, доволі великому насправді. В стелю я впираюся, якщо сяду рівно. Місце для колін я наразі сиджу сам за собою. Мені особисто не вистачає, але якщо сидіти нерівно, ножки трошки розкинути, то в принципі їхати можна. Під сидінням місце є. У нас є підлокітник з підстаканниками і невеличкою нішою. Він у нас такий, ну, трошки на пів шостого. Це не дуже зручно, тому що він знаходиться не на одному рівні з підлокітником на дверній карті. Відповідно, ви сидите перекошено до центру автомобіля. Це незручно. Було б класно, якби він фіксувався десь ось на такому рівні, щоб ви могли сидіти рівно і спиратися на два підлокітника. У нас є ніша по центру. Думаю, що тут могли бути якісь дефлектори обдуву, можливо, навіть третя зона клімату в більш дорогих комплектаціях, але в нас її немає. Невеличкий тунельчик позаду по центру. В принципі, електросклопідйомники у нас тут теж підлокітники оброблені дермантином. Позаду пластик, зверху теж такий, ну, трошечки м'якенький. Кармашки у передніх сидіннях. В цілому я не можу сказати, що тут якось супер погано, але і далеко від того, що хотілося б мати у середньорозмірному седані D-сегмента. А в принципі, якщо ви з ростом до 1,80 м, я думаю, що ви тут будете сидіти, ну, більш-менш нормально і ніяких питань у вас не виникне. Ну, окрім хіба що підлокітника. Поговоримо про багажник. Друзі, щодо багажного відділення. В нас воно об'ємом приблизно 450 літрів, але ви можете збільшити цей об'єм, склавши задній ряд сидінь.
Це не те, щоб дуже багато для D-сегменту, але й немало. Такий середньостатистичний нормальний багажник. Петлі в нас нічим не пошиті, що досить типово для американських автомобілів бюджетного, середньобюджетного сегменту. Матеріали в нас теж такі собі, ну, як в Toyota тих років, не дуже приємні, я б сказав, ну, одні з найдешевших, які, мабуть, могли знайти. Але, тим не менш, він достатньо зручної форми, за винятком того, що у вас при повному завантаженні багажного відділення трошки з'їдати простору будуть оці петлі, які в нас нікуди не ховаються, вони просто з'їдають простір вашого багажника, і ви можете почавити якісь свої речі, якщо повністю завантажити багажник. З органайзером у нас тільки крючечки знизу і такі петельки зверху, куди ви можете повісити, ну, наприклад, сіточку. І, в принципі, все. Більше в нас нічого цікавого, ніяких ніж, ніяких сіточок, які вже йдуть по заводу. Під подполом у нас докатка, ні ручок, ні електронного закривання, хоча, можливо, воно могло бути в більш дорогих комплектаціях. Звичайно, класично для американських автомобілів у нас є ручка для того, щоб відкрити багажник з середини, якщо вас проти вашої волі запхали в саме цей багажник. Друзі, не забувайте, будь ласка, що в Україні триває війна. Підтримуйте Збройні Сили України. Благодійний фонд StarLife збирає гроші на підтримку підрозділу ГУР МО України «Крила». Вони постійно потребують дронів для виконання бойових завдань. І пам'ятайте, друзі, що маленьких донатів не буває. Давайте воювати технологіями, а не людьми. Всі посилання на банку будуть в описі під відео. Дякую вам за підтримку Збройних сил України. Друзі, що по динаміці? Прискорення з 0 до 100 км на годину у версії 2.4 складає приблизно 8,5-9 секунд. У версії з V6 десь на 1,5-2 секунди швидше. На мій погляд, динаміки з двигуном 2.4 достатньо для того, щоб більш-менш комфортно рухатися по місту. Та, в принципі, навіть по трасі. Якихось суттєвих проблем це не викликає. Але якщо ви рухаєтеся виключно по трасі або більшу частину вашого пробігу ви їздите саме там і полюбляєте їздити швидко, є сенс подивитися на версію 3.6. По-перше, ви зможете отримати повний привід. По-друге, у вас буде значно більше запасу потужності і вам буде простіше виходити на обгін. На мій особистий погляд, V6 в середньорозмірних седанах D-сегменту не дуже доречний. Єдине виключення, як я вже сказав, це якщо ви рухаєтеся більшу частину часу по трасі. Там це вам дає певні переваги. Якщо ж ми говоримо про їзду по місту, 2.4, на мій погляд, вистачає з головою. До того ж, у версії V6 були певні технічні нюанси. Тож пропоную поговорити трошки про технічну частину.
Так, друзі, як я вже казав, тут було всього два двигуни. Це 2.4 рядна четвірка Multi-Air, як в нашому конкретному випадку, 187 кінських сил і 235 Нм крутного моменту, який доступен з 4600 обертів на хвилину. Цей двигун, звичайно, в першу чергу відомий тим, що в нього відсутній розподільчий вал на впуску. Цей розподільчий вал, верніше його функцію, виконує система Multi-Air. Ця електрогідравлічна система регулює відкривання і закривання впускних клапанів в залежності від багатьох параметрів. І в теорії це має збільшувати ефективність цього двигуна, а також його економічність. З конкретно цією системою ніяких проблем, як правило, не виникає, але дуже часто ці двигуни страждають на масложор. І в більшості випадків це пов'язано з системою Multi-Air. Лікується це прошивкою, власне, яка коригує роботу цієї системи, і, відповідно, масложора у вас не буде. А може й буде, тому що не у всіх він зникає після того, як вони зробили прошивку. Загалом же ці двигуни досить надійні, і конкретно даний екземпляр вже має пробіг майже 200 тисяч, і з двигуном, в принципі, якихось суттєвих проблем не виникало. Також під капотом цього автомобіля ви могли побачити 3.6 V6 Pentastar, 300 кінських сил, 354 Нм крутного моменту. Враховуючи роки виробництва цього автомобіля, на нього ще ставився, ну, так би мовити, косячний Pentastar, тобто до 2016 року. Я думаю, що всі проблеми вам відомі цього двигуна. Там дуже низький ресурс рокерів і розподільчих валів. Також є проблема з теплообмінником, який розташований в розвалі блоку, і відповідно від температури він починає підтікати. Це лікується виключно його заміною, бажано на оригінал. Також не зайвим буде слідкувати за системою охолодження. Всі ці проблеми, вони досить регулярні, вони конструктивні. Майже всі їх усунули після 2016 року, але цей автомобіль вже цього рестайлінгового двигуна не побачив. Це не коштує все якихось колосальних грошей, але тим не менш за цим потрібно слідкувати і про це потрібно знати, коли ви обираєте собі автомобіль з таким двигуном. По 9-ступеневому автомату якихось суттєвих питань ні в кого не виникало, але слід зазначити, що він працює трошки специфічно. Коли ви, наприклад, їздите активно, це дуже сильно відчувається. По-перше, коробка трошки тупить, вона така, знаєте, некваплива, задумчива. По-друге, є певні поштовхи. Вони відчутні не завжди, але при певних перехідних режимах їзди ви їх можете відчувати. Це частково можна вилікувати прошивкою на вашу трансмісію.
Взагалі це стосується не тільки цього автомобіля, це стосується багатьох, майже всіх, я б сказав, сучасних автомобілів. В сучасних авто дуже багато різних блоків керування. Ці блоки керування, вони майже на все, і відповідно під все це пишеться певне ПО. І в більшості випадків автовиробники це ПО періодично оновлюють. Тому якщо у вас більш-менш сучасний автомобіль, не тільки Chrysler, будь-який сучасний автомобіль, заїжджайте, перевіряйте періодично, чи то до офіційного дилера, чи на якийсь профільний сервіс, чи нема якогось оновлення на той чи інший агрегат у вашому авто. В більшості випадків, коли ви оновлюєте ПО вашого автомобіля, стає краще. Пропадають якісь баги, лаги і так далі. Дуже рідко буває таке, що стає гірше, але це скоріше виключення з правил. Щодо ресурсу підвіски, в цілому він нормальний, як для подібної конструкції самої підвіски, але є певні нюанси, які виходять з ладу трошки частіше, ніж хотілося б. До цих речей належать сайлентблоки передніх важелів, зокрема задні сайлентблоки, стійки амортизаторів разом з опорами. І само собою ресурс підвіски дуже сильно залежить від того, як і де ви їздите. А також на пробігах десь до 140-150 тисяч кілометрів, скоріш за все, вийдуть з ладу плаваючі сайлентблоки у задній підвісці. В цілому це все не коштує якихось космічних грошей, і просто за цим потрібно слідкувати і вчасно замінювати. З мінусів також хотів би відмітити, що деякі запчастини на цей автомобіль, якщо ви хочете якісний аналог або оригінал, потрібно буде трошки зачекати. Тому бажано такі процедури планувати завчасно. Хотів би відмітити не дуже класні дзеркала у цього автомобіля. В нас, окрім штатних дзеркал, ще наклеєні такі маленькі дзеркальця додаткові, для того, щоб було краще видно мертві зони. Ну, не знаю, можливо, якщо до цього звикнути, їх дійсно видно краще, але в моєму конкретному випадку я от їжджу вже день на цій машині, я досі не звик. Але якщо говорити про стокові дзеркала, вони не дуже інформативні. Хотілося б, щоб вони були, ну, трошечки покраще. Або побільше, або з якоюсь додатковою сферичною зоною. Одним словом, не дуже інформативні дзеркала. До цього, звісно, можна звикнути, але, знаєте, от є автомобілі, в які ти сідаєш, і ти зразу такий: о, класні дзеркала, все видно. Тобі навіть не потрібно до цього звикати. В цьому автомобілі треба витратити певний час для того, щоб звикнути до цього. Друзі, цей автомобіль дуже часто порівнюють з Passat. І, на мою особисту думку, Passat і разом з ними Superb – це два найкращих автомобіля в D-сегменті. Вони, правда, і найдорожчі, але то вже інше питання. Але тут є нюанс. Я говорю про європейський Passat. А знаєте, як кажуть, є Passat здорової людини, європейський Passat, і Passat курця, американський Passat. Американський Passat, на мою думку, не заслуговує на звання найкращого в D-сегменті. Єдине, чим він краще, це тим, що він дешевше.
Якщо ж бути більш об'єктивним, то в порівнянні конкретно з Chrysler 200 у Passat буде більше багажник і буде більш просторий задній ряд сидінь. Якщо вам це важливо, зверніть на це увагу. Якщо ж вам це не важливо, на мій погляд, цей автомобіль достатньо непоганий, коли ми говоримо про биток зі Штатів. Він не коштує якихось шалених грошей, він достатньо надійний, більш-менш економічний, достатньо динамічний для того, щоб спокійно рухатися по місту. А якщо вам потрібна потужність, є версія з V6. Також тут могли бути достатньо жирні комплектації, в нас конкретно не така, але на ринку таких повно. І ви можете обрати щось собі до смаку. Єдине, що враховуйте, будь ласка, що це старий автомобіль, тим паче биток зі Штатів. Тому, будь ласка, дуже уважно перед купівлею будь-якого автомобіля дивіться, що ви купуєте, перевіряйте його настільки ретельно, наскільки ви можете. Це в перспективі може зекономити вам багато грошей. Друзі, це все була виключно моя точка зору відносно цього автомобіля. Ви, як завжди, свою пишіть в коментарях і пам'ятайте, що обрати собі автомобіль слід виключно виходячи з ваших особистих вподобань та сценаріїв використання. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!